Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партії українського гросмейстера Антона Коробова, який він грає на турнірі в Швеції. В цьому відео ми з вами розглянемо партію четвертого туру, в якій Антон Коробов білими протистояв ще одному дуже потужному гросмейстеру з Індії, семисотнику Арджуну Ерігайсі. Це чотири зіграв Коробов, у відповідь це шість, кінь еф три, де п'ять, е три і кінь еф шість. Кінь це три грають білі, е шість, бе три і слон де шість. Після слон бе два, два нулі, білі зіграли де чотири, на дошці виникла одна з позицій слов'янського захисту. Після кінь бе де сім, слон де три, тура е вісім, ферзь це два і чорні нарешті б'ють по центру ходом е п'ять. Розмін на де п'ять, на е п'ять, далі забираємо конем, слон б'є е п'ять і білі відходять конем на е два, приділяючи максимальну увагу полю де чотири, яке знаходиться перед вже ізольованим пішаком де п'ять. Цікаво, що до цієї ж позиції прийшла класична партія Полугаєвський Мекінг, Мар-дель-Плата, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Бразильський гросмейстер зіграв не дуже точно. Пішов ферзем на де шість, після розміну чорнопольних слонів два нулі слон де сім, кінь де чотири виникла типова позиція з ізольованим пішаком, в якій білі, зберігаючи більш сильного білопольного слона проти потенційно поганого слона суперника, отримують довгострокову позиційну перевагу. Згодом ця партія перейшла до легкофігурного ендшпілю. На дошці, окрім королів, залишились лише слони та пішаки, і Лев Полугаєвський дуже майстерно переграв свого суперника. Однак з того часу минуло багато років, і сучасні гросмейстери грають значно сильніше. Тут Арджун Ерігайсі зробив найточніший хід де чотири, маючи намір просто розміняти свого слабкого ізольованого пішака. Звісно, якщо б Коробов забрав на де чотири, то після слон де чотири відбувся б розмін, кінь зв'язаний, оскільки білі ще не зробили рокіровку, тому треба грати два нулі, ще й захищаючи туру а один, наприклад, ферзь бе шість, і на дошці абсолютно рівна позиція. Але Коробов грає більш принципово. Він ставить свого пішака на е чотири, залишаючи на дошці ізольованого пішака чорних. І тут Арджун Ерігайсі грає ферзь де шість, нападаючи на пішака аш два. І Антон Коробов не просуває його вперед, не грає же три, а ставить ферзя на де два, тимчасово жертвуючи пішака. І сподіваючись використати відкриття вертикалі H у випадку взяття на аш два. Ерігайсі принципово забирає пішака, тепер напад на е чотири, однак білі грають еф три, і після кінь аш п'ять роблять довгу рокіровку. Кінь же три грає Арджун Ерігайсі.
Бити на аш два погано, оскільки чорні з шахом забирають на е два, б'ють на аш два і після ферзь б'є де чотири з шахом захищають пішака же сім і грають слон е шість, отримуючи зайву якість. Тому кінь б'є же три зіграв Антон Коробов і після взяття слоном захистився від загрози слон еф чотири відходом короля на бе один. Чорні грають аш шість, у них тимчасово зайвий пішак, однак після слон це чотири матеріальна рівновага дуже швидко відновлюється. Білі трьома фігурами нападають на пішака, який захищений лише ферзем. Тому чорні використовують час, який у них є, на розвиток ферзового флангу. Після взяття тура б'є е шість, ферзь б'є де чотири і дошка продовжує спустошуватись. Слон е п'ять, тура де два, забираємо, і партія перейшла до абсолютно рівного турового закінчення. Суперники продовжують грати дуже акуратно. Король еф вісім, тура це один, король е вісім і після тура це сім, тура е сім. Білі грають тура це п'ять. Коробов продовжує зберігати певний позиційний тиск, все ж таки в центрі у нього більше пішаків, ніж у суперника, але це лише символічна перевага, яка не має особливого значення. Нарешті ферзову туру розвиває Ерігайсі, король це три, бе шість, тура це чотири, здвоєння і розмін тур. Шах, король е сім, а чотири і чорні грають аш п'ять. Після бе чотири, же п'ять грають чорні, тура аш вісім і аш чотири. Білі грають еф чотири, підриваючи пішака же п'ять, однак чорні дають шах і забирають на еф чотири. Відбувається розмін пішаків, король е шість, навіть тимчасово білі отримують зайвого пішака, однак чорні грають король е п'ять, після же три король де чотири. Активністю короля чорні цілком компенсують нестачу пішака, зараз загрожує тура це три, білі грають бе п'ять, після шаху король бе чотири. Звісно, можна було і тура б'є же три зіграти, після взяття забираємо, б'ємо і зробити за чорних нічию з позиції слабкості. Однак Арджуну Ерігайсі це ні до чого. Він знову ставить шах турою, ще один шах, і Коробов, відходячи на бе чотири, фактично фіксує нічию. Ось така дуже акуратна партія у виконанні як Коробова, так і його суперника. Арджун Ерігайсі, навчений гірким досвідом Нодірбека Абдусатторова, вирішив не перегинати палку, оскільки розумів, Антон Коробов чудово використовує свої контршанси. Таким чином, ці шахісти, розійшовшись миром, отримали по три очки після чотирьох турів і наразі очолюють турнірну таблицю. Наступну партію Антон Коробов гратиме проти російського гросмейстера Петра Свідлера. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!